Всім доброї години та міцного здоров'я. Отже, повернемось до цієї сім'ї, яка з чотирьох самиць була сформована і одного самця срібло. Значить, на протязі 3 місяців покрилось тільки дві самиці, як вже потім з часом стало відомо. З них одна народила, одна золотиста має народити, ну і дві взагалі якби прохолостіли, так? Чогось я подумав, що взагалі тут вже нікого не буде, і дав я їм через 4 місяці там, ну, візуально я говорив вже, що там декілька самиць під запитанням, що, можливо, покриті. А от по двом взагалі було явно видно, що не вагітні. Тому дав я їм молодого чорного самця. Відразу дві самиці, які були не покриті, в найближчі дні покрилися. Далі, що ми спостерігали, якби час не завжди є, але коли бачили, то тому, якби, поступово все розуміли. Значить, матір от пішла. В неї народженими було 5 нутринят. Залишилось вже 4. Вже якби натякаю на те, що сталося. Самець чорний, нерідний малим, якби і під час сформування нової сім'ї. Отже, мабуть, за декілька тижнів, так? За декілька тижнів це все сталося у нас з моменту формування нової сім'ї. Потім народила одна самиця. Я вже так думаю, вже вперше так зробив. Подивимось, що воно з того всього вийде, як себе поведе самець, як самиці також поведуть себе стосовно самця. То після щеніння на другий день, на наступний, от самиця, матір, була в статевій охоті, і вони якби нормально з самцем погуляли. Так, але не було такого в них прям такого всього рідного і взаємо якоїсь такої взаємності не було. Буде правильніше так. Отже, десь о годині, орієнтовно 22-й, проходили, перевіряли господарство, і одне маленьке нутриня вже лежало неживим. Це перший такий, якби, залишилось зрозуміти, хто ж це робить, чи це самиця вагітна, яка інколи дуже рідко, дуже-дуже-дуже рідко, але не варто і це відкидати, може це зробити. Значить, або ж все-таки це самець. Був у мене час на наступний день, я слідкував за звіром під час роздачі їжі, довелось трішки постояти, подивитись на поведінку самця, кожного нутринятки. Ой, ти такий маленький, гарний. Да. Да.
І що я зрозумів? Самець, нерідний батько малим, все ж таки агресивно веде себе стосовно малих. Самиці взагалі, як збісилися, доволі часто по черзі приходили там в куточок до самця. Скажу так, давав пілюлю він усім, але, мабуть, добре тільки те, що самець спокійний і не ходив, якби, не напрашувався сам, а просто сидів, якби там поїв і сидів в куточку, чекав, коли ж якась мадам буде в охоті. Во, отак. Навіть покриті самиці, якби злегка так уже на нього скоса поглядали, тому що якби відчували вони якусь від нього, я не знаю, як це пояснити, чи то небезпеку, чи що. Іншими словами, самця забрав, самиця золотиста, вагітна, яка народить, буде покрита підсадочним способом. Провів такий експеримент. Я думаю, дехто це також вимушено робив, тому що всяке буває. Буває, що самця сформуєш сім'ю, через декілька тижнів може самець померти по невідомим причинам. Ну, буває таке. З тисячі там можна якийсь відсоток відкласти, що таке може бути. Тому якщо таке може бути, то от дав я їм самця, і, в принципі, що сталося? Я не впевнений був би в тому, що після того, як золотиста народить, скажімо так, три самиці то вже покриті, як золотиста народить, що було все добре. От дуже сильно не впевнений в цьому. І було в мене таке передчуття, і я і у відео говорив, таке було маленьке застереження, тому що я це робив вперше. Отже, я вже можу якби на своїй практиці сказати, що робити такого я не буду. Вам вирішувати самим, а мені шкода малюків. Помітив я через декілька днів після того, як одне було задавлене, що от я ходив там, наприклад, їсти роздав, пройшло півгодини, дивлюсь, лежить одне скручене вже таке, вже воно злегка, о, маман, серйозно, відкинула лапки. Що було дуже малому вже недобре, і воно вже тягало задні лапки. Це от буквально цапнув зубами, викинув і все. Тому вирішив я малюками не жертвувати заради майбутньої сім'ї, а вирішив вже спокійно цій народити. І, можливо, скоріш за все, тим же самцем покриємо, але будемо бачити. Планів яку навіть не Наполеона, тому планів багато. Буде видно.
Так, на цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові.